Знання правил дорожнього руху – запорука безпеки. Традиційно співробітники ДАІ нашого міста нагадують це просте правило як дорослим, так і дітям. Проте, яким би простим воно не було, дорожньо-транспортні пригоди найчастіше виникають саме з причини незнання або ігнорування правил дорожнього руху.
Основні причини дорожньо-транспортних пригод з вини дітей – це перше – переход проїзної частини в невстановленому місці. Часто діти перетинають через загорожувальні пристрої, виходять на проїзну частину, раптово з'являються перед близько йдучим транспортним засобом.
Основна аудиторія профілактичних зустрічей – школярі різного віку.
Головна мета цих заходів – це донести до свідомості дітей ту небезпеку, яка таїть в собі проїзна частина, на яку вони виходять, якою вони користуються щодня.
Подібні уроки діти відвідують охоче і відповідають на питання співробітників ДАІ з непідробним ентузіазмом.
На базе нашей школы очень часто проходят такие мероприятия, к нам в гости приходят инспекторы ГАИ. Это очень интересно, так как читать с книг — это одно, а слышать от человека, который все это видел и сталкивается с этими ситуациями каждый день, совершенно другое.
Я для себя выделяю правила перехода через дорогу по пешеходному переходу и подземному переходу, потому что именно от этих правил зависит жизнь не только участников дорожного движения, но и пешеходов.
Наприкінці уроку інспектори подарували учням світлоповертаючі елементи, які можна прикріпити на одяг чи портфель, аби в будь-який час доби автомобілісти могли вчасно помітити дітей на дорозі.